Мама, мама, не скоро школу, давай це повторимо.
Усім привіт! До вашої уваги розумні валізки, які допоможуть вашим малюкам пізнати світ та підготуватися до школи. Ці набори використовують дуже багато методик, і діткам буде набагато легше навчатися, тому що навчання проходить в ігровій формі. У валізці 80 карток, які поділені на 10 категорій. Музичні інструменти, овочі, фрукти, квіти, світські тварини, дикі звірі, підводний світ, меблі, іграшки, транспорт. На зворотньому боці картки розташований текст, який більш детально ознайомить з картинкою. У цьому наборі використовуються такі методики, як методика Марії Монтессорі, Дієнеша, blocky, Зайцева Домана, українська традиційна система дошкільної освіти НУШ. Хочемо вам запропонувати декілька ігор.
Перша кра.
Викладіть три картки з однієї категорії та одну картку з іншої категорії. Запропонуйте дитині визначити, який предмет зайвий, та пояснити чому.
Друга кра.
Запропонуйте дитині запам'ятати три картки. Попросіть дитину заплющити очі, а тим часом сховайте одну картку. Запитайте, яка картка зникла і що було на ній зображено. Поступово збільшити кількість карток. Цю валізку радимо використовувати від народження. Разом з дитиною ви можете поповнювати словниковий запас, тренувати пам'ять, увагу та мислення. Розвивайтесь, навчайтесь весело, легко і будь-де. Посилання на товар в описі під відео. Підписуйтесь на інстаграм-сторінку та наш канал. До нових зустрічей на каналі Strateg.